Hello! Всіх вітаю себе на каналі. Сьогодні підготував вам е, трошки вкуснятинки. Дивіться, що буде. Значиться, одразу без спойлерів. Чікс, е, Фера, сорок третій масштаб. Якщо чесно, вона давнувато лежить, ніяк не, до, не добиралися в мене руки її відкрити. А відкривашка з резинками буде цікава. І їй до пари Ferrari нові. Е, Чотири машинки. Подивіться, яка гігантська коробка, вона не влазить зовсім в об'єктив, вона просто гігантерська якась, вона ну дуже гігантська. Подивіться, ось сорок третій масштаб. І ось тут чотири машинки. Ну як таке може бути? Не знаю. Щось там напакували, тому феру залишимо на потім. Давайте почнемо з цих нових. Подивимось, які цікаві газети, можливо, тут запаковані в нас в цій гігантській коробці. Чесно, в мене такого не пам'ятаю, чи було, чи не було. Ну, давновато не було, щоб наскільки була гігантська коробка, і там всього-навсього кілька машинок. Ну, там не тільки Ferrari. Там ще буде трошки годноти. Так, ну тут свіжа преса. Ножик хай буде. Так. В сторону. А, ну тут отак, отак це виглядає діло. Ну, ну, в принципі, норм. Все ціле. А, воно ще тут пупирки. Так. Зараз. Кайф, кайф. Я вже бачу, що це кайф. А, ось. ес еф-ка. Нова. Карта ціла. Якась волосинка собача. Красота. Чик. І ще одна ес еф-ка нова. І ще з одною собачою волосинкою. Та господі. Класика, класика. Ну, вони, як на мене, заслуговують окремого якогось відосу, якогось порівняння. Це по-любому треба буде окремо зробити. І до пари в них були іще отакі от мерсю-гангстери. Наскільки крутий колір і, і диски. І диски так все мечиться, так все підходить. Бомба, він переливається. Ну, можливо, вам видно на камері. Дуже жирно.
І тому я взяв іще один такий Мерседес. Бо, ну, ну як не, не взяти? Воно не окупне, бо це я брав собі, не окупне, е, вийшло дорого з цими пересилками, і у чувака були іще Hot Wheels. І я кажу: челік, а ти можеш мені закинути Renault Espace еф один в подарок? І він каже, можу. І приїхав до мене ще один, от як оцей був на шарика, щоб не так мені було е, шкода за ці віддавати бабоси. І я в нього виклянчив отакий ось Espace еф один. Це крута історія, в них ще ж, ну, це мінівен з еф один мотором всередині. Такий ще був у Форда точно. І от в Рено. Оце бомба, дивіться, який це кайф. Так. О, знову ж таки, якісь порівняння, можливо, розпаковки цих фер. Це окремий відос, щоб не розтягувати тут хронометраж. Хай вони десь тут в стороні побудуть. А ми тут зібралися ось для чого. Такс. Ну, е, хочеться звернути увагу, дивіться. Задній фон в неї. Це ж якась Венеція. Ну це ж круто. Сходіть в магазин, візьміть масштаб оцей один до сорока трьох і подивіться, який там фон. І як там упаковано. І ось машинки двадцять років, як тут. Увага до деталей. Це кайф. Резинки пощастило, тут залишились. Ось. Зацініть красоту. Чорний колір, не знаю, мені чорний колір у Ferrari. Це прям бомба. Там ще, е, вам видно, не знаю, стекляшка червона, як стопи. Ну, увага до деталей тут просто, ну, здуріть можна. Чорна на червоному салоні. Бомба. Зараз почищу її від резинок і відкручу. Похвастаюся, як це все без них виглядає. А, от тачечка. А, туго так двері в неї відкриваються, закриваються. Одразу по таким моментам дивіться на пороги, он цей. Ага, Ferrari написано. Крутяк. Чик, пластмасочки, всі в неї руль, спідометр, зеркала. Ну, це просто Unreal. Unreal, яка вона крута. Але ось тут вона не крута.
Дуже дешевий такий е, пластик, прям, прям китайсько такий дешевий, фу, неприкольний. Тут е, якогось такого колекціонізму нема, він весь, він весь ось тут. Наскільки вона крутезна, анрілна, е, ну, зверху, наскільки вона така дешевувата. Ну, оця частина ще, може, її так трошки витягує. А тут, бачите, ну прям видно, наскільки він говняжий, правда? Цей пластик. Вон чайна, будь ласка, вам Ferrari. Ну, тут кайф. Тут круто. Зацініть, познімав резинки. А, ну, вони, звичайно, свою брудну справу зробили. Я щось тер-тер-тер. І <laughs> не знаю, чи це воно відлетіло спочатку, чи це я так намагався відтерти, але позлітала фарба. Ну, да, резиночки роблять свою справу. З цього боку, в принципі, теж трохи позабирало. Особливо на чорному. Воно жесть, як видно. Шкода, шкода, звичайно, але, ну, це треба одразу собі накидувати, коли ти береш сотки чи ось сорок третій масштаб з резинками, то да, треба знати. Прикольна тачечка. Плюс колекцію піде до еф сорок, яка в мене була до цього в сорок третьому масштабі. От така от красотка. Плюс оці ось, що в нас були. Отак. Отак можна закинути. Це сьогоднішній улов по ферам. Продовжуємо далі збирати і чекаємо вже, звичайно, нові, що там у нас еф сорок має бути, так, наступна. Чекаємо нові еф сорок в колекцію. За ці максимально радий, максимально кайфую. Нарешті. Так, от сюди. На такий от вийшов відосик. Сподіваюся, вам сподобалось. До зустрічі тоді. До нових Hot Wheels. Goodbye.